Вчора, у понеділок, двадцять четвертого березня, у Саудівській Аравії відбулася зустріч американської та російських делегацій щодо припинення вогню в Україні. Ну, мова йде про цю пропозицію на тридцять днів. Зустріч тривала дванадцять годин. Були перші повідомлення вчора, що вона була важкою. Потім були ніби повідомлення, що до чогось там домовилися. І мала бути сьогодні якась навіть спільна заява Кремля і Білого дому щодо результатів цієї зустрічі. Але сьогодні, двадцять п'ятого березня, вівторок, речник Кремля Пєсков заявив, що протоколи не будуть оприлюднені, що вивчаються результати цієї зустрічі і наступна дата зустрічі з американцями поки що не визначена. Це, на мою думку, може тільки означати одне: Росія насправді не хоче ніякого припинення вогню. Вона буде, як я неодноразово говорив, продовжувати наступ, доки їй це вдається.